Селін Гунгільд. Ослик Марії. День 21. У Вифлеємі. Йосип та Марія помітили, що Вифлеєм – невеличке містечко з такими самими будиночками й такими самими звивистими вуличками, як і Назарет. Але куди їм податися, щоб знайти дах над головою? Спершу вони йшли навмання й невдовзі натрапили на якийсь заїзд. «Тут здають в найми кімнати», – сказав Йосип. «Ану я зайду довідаюся, чи знайдеться щось для нас». Але всі кімнати в заїзді були вже зайняті. Не лишилося ані найменшої комірчини для нього, Марії та ослика. Заїзд був переповнений. «Підемо до іншого заїзду», – сказав Йосип Марії. І так вони ходили від заїзду до заїзду. «Моя дружина дуже стомлена, і в неї будь-якої миті може з'явитися дитя», – казав Йосип щоразу, як підходив до заїзду. І господар завжди відповідав те саме. «Немає жодного місця, спитайте деінде». Коли вони обійшли всі заїзди, Йосип сказав: «Мабуть, спробуємо найняти в якійсь родині». «Мене найдужче непокоїть наш ослик», – сказала Марія. «Глянь, як він кульгає. Йому треба негайно відпочити». «Спробуємо в цьому будинку», – сказав Йосип і постукав. Відчинив старий сивий чоловік. «Шановний добродію», – мовив Йосип, – «чи не пустите нас переночувати? Ми щойно прийшли у Вифлеєм, але в жодному заїзді вже немає місць». «Дуже жаль», – мовив старий. «Звичайно, ви могли б тут зупинитися. Але якраз перед вами прийшла одна родина з кількома дітьми, і я їх пустив до себе. І тепер у хаті немає вільного ані куточка. Сходіть-но до сусіда, він вам не відмовить». «Дякую на доброму слові», – сказав Йосип. І він постукав у сусідній будинок. Там було так само, та й у всіх наступних будинках на тій вулиці. До Вифлеєма прийшло дуже багато людей виконувати наказ всемогутнього царя. Якби ослик подужав, то нам краще було б повернутися до тих доброзичливих пастухів, урешті-решт сказав Йосип. Але хто зна, чи він знайде в темряві туди дорогу.
Господь Бог нам допоможе, мовила Марія. Не турбуйся, Йосипе. Ослик завжди знаходить для нас прихисток. Нехай буде так, як ти кажеш, Маріє, сказав Йосип. Але ослик сам на себе не схожий. Так, ослик змінився. У нього боліла нога, і він страшенно втомився. Він ішов, похнюпивши голову мало не до землі, і був дуже зажурений. Через усе це він не бачив, як Господній ангел подавав йому знак. Але ангел знав, як цьому зарадити. Якщо ослик його не бачить, він покличе пташок із Назарета. Пташки відразу прилетіли. А тож вони бачили, як ослик, Йосип та Марія після полудня сновигали туди-сюди по Вифлеєму і дуже за них переживали. Але тепер їм стало радісно. І тут ослик раптом нашорошив вуха. Що це за щебет пронизує темряву й холод? Такий напрочуд дзвінкий і гучний. Ова, звісно, це ж пташки з Назарета. І що ж вони співали? Ходи, ходи, любий ослику, є одне тепле місце, є одне тепле місце. І тут ослик витягнув, як звичайно, шию й підняв голову. А тоді побачив далеко у провулку ангела. І ніскілечки не накульгуючи, ослик браво рушив у той бік. Ти чуєш, Йосипе? Здивовано спитала Марія. Це мої пташки співають. Так, відповів Йосип, диво дивне. Зроду я не чув пташиного співу темної ночі, та ще в такий холод. Наш ослик знає, куди йти, усміхнулася Марія. Бач, як заквапився. Ослик пустився риссю так, що Йосипові знов довелося бігти за ним навздогінці. Але тепер він біг охоче.